чотирнадцятого лютого очільник міста Андрій Білоусов провів черговий онлайн-прийом мешканців. На час дії постанови Кабінету міністрів про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів особистий прийом громадян заборонений. Тим не менш, у Кам'янському звернення мешканців не відмінили та приймають людей у режимі відеоконференц-зв'язку Zoom.
За час зустрічі вдалося допомогти чималій кількості мешканців. Особливо багато звернень цього разу було стосовно виділення коштів на лікування та реабілітацію.
Кожний день перебування в лікарні потребує коштів.
Ну, одна химия обходится порядка десяти-тринадцати тысяч. Один курс я прошел, еще три.
Усім заявникам, які потребували кошти на лікування, було виділено матеріальну допомогу від міста. Окрім іншого, люди зверталися за підтримкою у вирішенні побутових питань. Одне з таких на час прийому вже було виконано.
Все, хлопці прийшли, все зробили, все рішили. Знайшли проблему, мастер приходив, обнаружили все, рішили все. В суботу все, все зробили. Все зробили, все добре.
Також була надана допомога вимушеній переселенці з Донецької області.
Мне ваш город нравится. Я сама с Донецка, и в Мариуполе мы жили, и дом погиб. И некуда, негде жить, хоть какое-то общежитие.
Наразі вирішується питання надання жінці прихистку.
Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це надання матеріальної допомоги, це житлово-комунальні питання. По всім питанням прийому я надав відповідні доручення, і в найближчі тижні-два всі ці питання будуть вирішені.